Доброго дня та усім привіт. Це Руслан з Кеміярві сьогодні. <laughs> Зробимо відос. Трошки пройдемось. Так, а це моя жінка постійна. З нею живу я довго, Тетяна, 16 років вже. <laughs> Добре, зараз пройдемось. О, до речі, пиво. Ginger beer. Блін, як воно переводиться, забув.
Імбирне.
Імбірне пиво. Добре дуже. Ну, прикольно. Зараз зробимо відос в Кеміярві. Це музична школа. Пройдемось по території музичної школи. А ну, нормально.
Де там машина?
Спереді?
Ну.
Ну, це Lexus, мабуть, якийсь. Чорний Lexus.
Сірий.
А, ні, я куплю собі Lexus. Я куплю чорний Lexus.
Це з маскою.
У целофані.
З маскою.
Ага. Я куплю собі Lexus. Чорний в целофані. <laughs> Да. Так, а це Musiikkiopisto. Musiikkiopisto. Ага, а ось. О. Зараз зайдемо, подивимося цю штуку. Якась тут людинка визначна.
Мабуть, заснув.
Не знаю. Так.
Ну, звідки якийсь там. Гарно
А це музей
Да?
музикальних інструментів. Культурі тало.
Диви,
Ого.
Вот і клумби. А, там
Ага. Да.
город.
Да.
Десь.
Да. Ага, там стрибають. Диви, як прикольно, з пірса. Вау. Гарний такий пляж.
Той момент, що він чистий, абсолютно чистий без.
Опа. Жінка хоче щось сказати. Так. Випий пиво, наважися, давай. Тоді
Цього пляжу тим, що він абсолютно чистий, без ніяких бичків.
давай пошукаємо бички, може знайдемо. Пішли.
Пішли подивимося на квітки.
Да, пішли.
Передягати.
А ну заходь, я тебе там засніму, як ти будеш передягатися. Заходь, давай. Давай, давай. Заходь.
О, тут даже скамейка есть.
Що там ще є, розповідай.
Ну, тут есть лавочка. И сито для песка.
І сито?
Крючки есть. Крючки есть для білизни.
А, я думав для рибальства.
Ну, сито то чиєсь якоїсь дитини. Це, мабуть, хтось грався.
Там, мабуть, хтось грався.
Ну, да.
<laughs> Так, пішли.
Але два крючка є і лавочка.
Угу. Так, зараз переведемо, що тут написано. Пляж, всі види рибальства на території заборонено. Місто Kemijärvi. Окей, kiitos paljon. <laughs> Все понятно. А пляж, до речі, тут видно, що чимсь вони проходили, проїжджали, що він тут чистий. Нормальний, гарний, чистий пляж.
Це для них нормально чистити, вони там раз вони везде чистять.
<clears throat>
Як вони дорогу чистять, то вони листки здувають.
Голосніше кажи, бо не чути.
Як вони листки здувають по осені, то, звісно, вони і пляж будуть чистити.
О, і ось он нормально покошений газон.
Ну, бо для них це нормально слідкувати.
Коротше, для них це нормально, а для нас це дивно.
Ну, це
Ось таке життя.
для нас це добре.
Будемо жити дивним життям тепер. Ось тут покошено. Усе покошено, все. Усе дуже, скажімо так, гарно виглядає.
Як для людей. Як для людей.
Як для своїх людей. <laughs>
Тому ти розумієш, куди йдуть твої налоги, якщо ти працюєш.
Багато платиш налогів?
Зараз, да. 39%.
39?
Да.
А чо так 39?
Тому що загальна сума 39.
Чуєш, ну не може бути 39.
Мені сняли в цьому місяці 700.
Так а чуєш, в тебе були налоги 2, скільки? 2,5 чи 1,9?
У мене був 0.
0, 0 півроку.
У Жені був 0,5.
0 півроку, мабуть.
Ні-ні-ні, у мене був взагалі 0, у Жені 0,5. А тепер у мене 39, а в неї 31.
Це помимо того, що ми повинні там заплатити годували, там ще є інші.
Ось так.
А там, помниш, в прошлому році були ці кедри?
Кедр, да.
Угу. Ось там десь вони.
А що тобі кедр сподобався?
<laughs> Ну да. А тут була малина.
Малина? А, може й була, да.
Да. Під забором.
Може й було.
Що там, помниш, діти там гралися в ту ігру, де
Фрізбі.
кидаються.
Диски кидали. Фрізбі.
Да, то по тропинки ми тут йшли. І там є ж кедри. Ну, ось яка у них була клумба.
Це не клумба, це в бейсбол грать. Це, короче, стартова площадка для бейсболу. Бейсбол, fuck. Не для бейсболу, блін. Для гольфу. Оце я гольфіст. Оце я гольфіст. Блін, я зніму тут шльопан.
А оце дикий бузок.
Короче, зніму свої шльопани. Похожу так. Ну.
Оце дикий бузок, але він вже перецвів.
Давай пішли сюди, знімай. Шузи знімай, пішли.
Та я в носках, я не хочу з ними.
Ну, знімай носки можна.
Ну що я буду, як дурак якийсь?
Ну тоді я дурак, давай.
Ну, хорошо, зараз. Мені вже якась стійка нагадала.
Куди?
На руку.
Що тобі не сподобалось?
<laughs> Якоюсь водою стикнуло.
Ну добре, нічого.
О.
Все нормально.
Хорошо. Ні, так прикольно, ти знаєш, не таке.
Ну, конечно.
<laughs> Почти. На.
Давай твої.
Наступний. Next.
Давай нас next.
Ну давай я вже один кину.
Давай ты. А ну, давай, подожди, подожди. Тихо, тихо, тихо. Давай.
Ну, вони якось і так скидають.
Ну, як хочеш, так кидаєш, давай. О!
Бінго! <laughs>
<laughs> Переможець! Переможець! Шузофрізбі. <laughs> Шизофрізбі.
Шизик.
Лавочки дивися. А, он до і эти ж. Кедри. Береза. Женя любить березу. А я люблю ялинки і сосни.
А я люблю кедру.
Більше сосни.
<laughs>
Чорний. Щось мені видать не дерево. А там галявина біля берези поросла.
Що там таке?
Як гарно тут на галявині. А між прочим, в прошлому году тут дуже багато було грибів.
О.
Під забором.
Окей, пішли. О, ще зіграємо в фрізбі зараз.
Вдруг я тобі програю. Між прочим, там під березами теж є. І на тій стороні дорозі є.
Ой, тут така прикольна трава.
А диви, яке прикольне дерево. Кольор.
Ого.
Наче стовбур берези, але і листки наче берези.
Ого.
Але колір інший.
Да, це якась цікава.
Це якась декоративна береза.
Да.
На якому відстані треба кидати гадюсь?
Чим поближче.
<laughs> Ну.
Так, я перший. А ну давай знімай мене.
Давай.
Так, так.
О боже, яке воно тяжке.
Угу. Що за фрізбі?
Next.
Давай.
Щось мені вже жим-жим. Почти.
Ну, можна вважати, що ти перемогла. Тебе краще вийшло.
А я завжди перемагаю тебе.
Да, жінки непереможні.
Блін, я загубила свої носки.
Тебе не було носків.
Ай, шкарпетки.
А ось, о, дивись, чиї шкарпетки. Поміряй, ці підійдуть. Ой, дивись.
А, то твоє пиво лилося, в матки це насала.
А, дивись, шкарпетоси. Чуєш, мені. О, 43-46. Я собі, мабуть, заберу. <laughs>
Бешений.
Забрав шкарпетоси. Коротше, мені сьогодні. Я переміг. Я, получається, що переміг. Я знайшов собі шкарпетоси. 43-46 розмір буде в мене тепер.
Диви, яка гарна береза. А що з нею трапилось? Вона така була. Мабуть, вони такі є, воно ж не одне. А дивись, ідентичне дерево, але вже зелене, не бордове.
Ну, не ідентично.
Ні, ну береза то одинакова.
Ну, береза, береза — це інший якийсь вид. Воно навіть окраска стовбура інша.
Ну, біліше. Не знаю.
Ні, ну.
Жені б така береза сподобалась.
О, так фотку зроби і відправ.
Женя любить березу. Я телефон дома залишила.
В мене є телефон.
Так. Ти потім покажеш. А от і кедр.
Кедр.
Я люблю кедр. Я хочу частний будинок і щоб в дворі був кедр.
О.
А от друга галявина оцього твого та.
Ага. Ось це друга площадка для. Хотів сказати, для бейсболу, для теніса, для хокея.
Вон і кедр вже.
Блін, забув.
Не знаю.
Як він там називається?
Ну, шарики такі маленькі.
Шарики такі маленькі.
Не знаю.
Бейсбол, теніс, хокей.
Гольф.
Як?
Гольф.
Гольф. Да, Volkswagen Golf.
Ага.
Ого.
Дивися, що ж тобі?
Ого.
Я там раз не побудувала. Бачиш? Але того нема видно. А от, між прочим, білка обгризла.
Ну да, тут валяються кедри. Поїджені. Кедра поїджена.
О, диви. Як будто абрикосова кісточка.
Білка поїла кедру.
А от дивись.
Ого. Ого.
Але воно ще маленьке не виросло.
Пішли подивимося той якор. О, як воно гарно.
Блін, тепер руки в смолі.
Я
Ого.
спеціально не чіпав.
Помасаж.
Кемпінг. А, це кемпінг. Кемпінг Кеміярві.
Open. Відчинено. Tervetuloa. Між прочим, в Кемійокі ото ж і ловлять ту красну рибу. Рибалка ота де я. Кеміярві.
А ну.
Кірко 1648. Кунта 1776. Каупала
А, це, мабуть, різні назви, що ли?
1957. І Каупункі 1973. А Кеміярві, походу, зараз?
А, ні, стоп. Церква. Муніципалітет, Каліпала. І що це таке купець? Мабуть, це різні назви були Кеміярві.
Так думаєш?
А ну, засніми мене. Поклади тапки на пол. Ну, зараз зроблю. Ні, не відходь далеко. І там ще сонце світить. Може, з цього боку підійди. З цього.
Так, щоб воду було видно.
Мене тут треба видно було, а не воду.
Ну.
Зараз.
Правда, я не бачу, що там.
Зараз прочитаю невеличку історію Кеміярві. Так, до речі, зараз 23 градуси Цельсія. Тепло, тепло, нормально. Так. Момент. Так, Кеміярві, місто на півночі Фінляндії, розташоване на південному сході провінції Лапі. Населення 8145.
8145 людей. Нічого собі. Це за 2014 рік. Площа 3931 квадратний кілометр. Водяне дзеркало, ну, типа, скільки тут усього води, так сказати, lake. Озер та річок. 425 квадратних кілометрів. Густина населення. Ну, 2,5 людини на квадратний кілометр.
Окуляри сніми.
Так, що ми тут ще можемо знайти? Kemijarvi. Ну, мабуть, усе. Багато я не знайду інформації зараз по ходу, бо ми без підготовки і так приїхали, зняли відео.
Приїхала вже в магазин.
А, приїхали в магазин.
До речі, в магазин.
Так, так. Бери шузи, пішли.
Чуєш?
Ну.
А ну дай свій телефон.
Бери.
Стій.